Добрий день, дорогі друзі, підписники. Сьогодні у нас ремонт карбюратора. Вчора замовив в інтернеті ремнабор. Зараз відчиняємо капот і будемо. Ось у нас такий мотор літровий. Код 150, 156, ось на табличці. Ось такий мотор. І зараз нам треба відкрутити ось цю центральний на 6 головкою на 10. І ось тут скобу треба зняти ось. І відкрутити оце, відкидаємо фільтр. <clears throat> Відео я не показував, я перебирав сам трамблер. Я й толком сам не знаю, може, відео відзніму, як я трамблер 2108 перебирав. Все, погнали. Мені треба прокладку економайзера, вона сильно накрилася. Треба зняти прокладку економайзера і прокладку ускорительного насоса. Погнали. Так, ну що, нам потрібно зняти ось економайзер мощностних режимів. І ось цю прокладку. І поміряємо. Прийшло на почту нам посилка. І треба зрівняти. Карбюратор, ось така маркировка. Як бачимо, по кругу ось такий він у нас. Ось такий Weber 32 із тою маркировкою, що на карбюраторі було. От тут такий він по кругу. Ось такий. Беремо отаку ось. Беремо ось так ось під'єднуємо, соединяємося. І відкручуємо. А чому я міняю? Чому я міняю, зараз розповім. Тому що коли прокладка вже задубініла, коли іменно в робочих режимах он, бензин вже потік. Прокладка задубівша, і можна зробити вивод із того, що коли даєш газу в робочих режимах, он бензин тече, починає йти провали. І це зачасту може бути Ускорительний насос, він у нас нормально докачує, прокладка більш-менш ціла. А от именно на цьому економайзері мощностних режимів прокладка геть не в хорошому стані. Зараз я зніму, покажу все. Так, причина, чому її треба міняти. Як бачимо, вона ось вздута. Со сторони бензина на ній тріщин купа. Та погана камера щось. Ось бачимо, тріщини є. А тут вона просто розклеїлась на дві частини. Вона не повинна така бути. А ця ще й бракована. Бачимо, де в неї центр. Ну таке. Тому беремо ці дві прокладки, їдемо на нову почту і дивимося. Зрівнюємо ремнабор. Так, з'їздив на нову почту. Взяв той ремнабор. Він, ну, я вже в інтернеті тільки що подивився, купив. Подивився в інтернеті. Він ремнабор той виходить, іде на Opel. Opel, щось там Volkswagen. Він не підходить. Знайшов на авторинки отакий ремнабор. Отакі прокладки ускорителя. Оказалося, оце у нас прокладка один в один із Соліксом. Ускорительного насоса. Вона ще й у нас крива, як ви помните. Це хоч рівно. Я вже таку прокладку ставив, у мене її пробило було. Я купив їх дві штуки. Зараз їх ще раз попробую підготовити і поставити. Знайшов я ремнабор, той був <clears throat> щось там в пределах. Ой, зараз я вам скажу, в пределах 20 доларів, а той вже стояв уже в пределах почти 30 доларів. Именно такий. Ну я вже не захотів заказувати, вже його сохранив. Якщо в мене воно опять все це потече дружно. Я вже купив дві прокладки. Ну, по суті, за три прокладки такі платиш. Ну, і ще ж між кришками, звісно, там прокладка може потекти. Ну, її можна самому ізготовити. Так що, не знаю, вони щось взагалі такої прокладки нема. Бачимо, що її зараз хорошо видно, яка вона вже нікуди не годна. Так що зараз я її трошки підганяю тут, міряю і показую.
Приблизно ось так воно буде це все виглядіть. Ось бачите. Прошлий раз тут воно потекло, ось, не вистачило йому зажатися прокладки. Її затягнуло туди. Зараз я її не підрізав, я її просто натягнув сюди на ці болти. <clears throat> А ця прокладка, прийшлось її туди чуть-чуть підточити, бо гострячок був, щоб хорошо нажималось. Ну, ця зовсім була бракована, як бачимо, на сторону. Ну, ця новенька буде, я думаю, що буде працювати. Зараз будемо собирати. <clears throat> Вставляємо сюди пружинку і збираємо, тому що, ну, як ся 30 доларів заплатити. Ну, якщо цей, то буду купляти прокладку, тут така, як повинна стояти. Ну, так повинно воно, в принципі, воно все нажим. Там хода вообще там 3 мм хода в нього. Пробую збирати. Я запасну ще купив одну. <clears throat> Є ось в мене в отакому наборі. Є вона отака прокладка. А, я її отсюди витягнув з отакого вебера. Це я теж купив такий набор. Я вже цих наборів понакуплював. Щось я за нього теж 120 гривень купляв, але я отсюди витягував. <clears throat> Цей витягнув, жикльор витягнув. Ну, якісь треба, щоб були запасні запчастини, щоб щось брати. Ну, <clears throat> поки що так, як є. Зараз будемо його пробувати збирати на машині. І так, поставив прокладку. Вон, бачите, як воно трошечки воно. Отак, як все стоїть, непонятно виглядає. Ну, зараз будемо пробувати включати зажигання, накачувати бензин. Ну, та нормально стало геть вообще як по заводу. Все нажимається. Зараз будемо пробувати закачувати бензин, включати зажигання. Так, ускорительный насос, ну, подивився, качає хорошо. Вроде бы поки місць тут нічого ніде не прохлапає. Зараз полізу, спав. Зараз буду заводити. І так. Отак робить. Як чуємо. Ну, ні, робить чистенько, але на ходу перевіряти. Саме головне у вихлопну. Щоб згорівшим топливом воняло у вихлопну. І хлопки. Бо хлопки були страшні. Ну, зараз я проїдуся, так зніму.
У мене пальці такі.
Так, машина при розгоні давиться. Ну, бензин там все сухо воно. А машина при резком на педалі нажаття на газ давиться. Зараз.
Або зажигання треба підправити. Возможно, зажигання. Зараз буду пробувати. Так, приїхав, ну, звук отак ось прогазовується він. Вроді би він і прогазовується непогано, ну провал нікуди не уйшов. Їде все, вроді би. Не знаю, може попробую потім, може він трошки приробиться, прокладки, може прокладки все-таки не рідні на карбюраторі. Особливо економайзера. Може потім чуть попробую збити зажигання, трошки він буде лучше робити. Попробую потім в процесі. Ну, в принципі, робить непогано. Попробую заглушити, завести. В принципі, отака заміна произошла. Робочий спосіб. Не получилось з ремнабором оригінальним. Ну, що, все. Всем спасибо за просмотр. Отакий відос лайтовий. Так що можна поставити, в принципі, замінники і будуть робити. А ну попробуємо завести, та, наверное, в гараж треба заїхати. Без педалі газу, а ну. Ну це правда ж вона небагато постояла. Заводиться. Ну, вроді би як сильно раннє зажигання мені. Потім буду ще попробую в процесі їзди порегулювати його.